Упродовж сьогоднішнього дня незаконні збройні формування і далі продовжили поодинокі обстріли позицій сил АТО. Як і в попередні дні, найбільша активність ворога спостерігалася у темну пору доби і саме на Маріупольському напрямку. Так, з 3-ї ночі і майже до 6-ї ранку незаконні збройні формування з кулеметів, гранатометів, стрілецької зброї обстрілювали наших військових у районі Павлополя. Також вночі, вчергове навмисно наражаючи на небезпеку цивільне населення, бойовики з гранатометів і кулеметів обстріляли житлові квартали Мар'їнки. Зранку на Луганському напрямку противник вів вогонь з гранатомету по українських позиціях у Троїцькому. Внаслідок цього обстрілу один наш військовий отримав поранення. А вже близько 13-ї години ворог з міномету 82-го калібру, гранатометів та стрілецького озброєння бив по селищу Березове. Також зранку незаконні збройні формування обстрілювали українських захисників у районі Авдіївки, що на Донецькому напрямку. Загалом, з початку доби противник 7 разів порушив перемир'я.